Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Останнім часом досить активно українська влада взялася за українців, які за кордоном. Війна ще не закінчилась. Бойові дії тривають. Все продовжується, як і було. Але чомусь з кожного кабінету уряду, депутатів, президента лунає, що ми вас повернемо, ми вас будемо повертати і для того ми робимо міністерство, агенцію і ще ряд різних дій, які би мали діяти в напрямку повернення українців за кордоном в Україну. Хоча мені здається, що вже глухий, сліпий і нерозумний зрозумів, що під час активних бойових дій, допоки нема спокою, миру і безпеки, масово ніхто повертатися не буде. Та десь якісь там поодинокі випадки будуть траплятися. Звичайно, і люди і повертаються, перетинають кордон, хтось виїжджає, хтось заїжджає. Тут без варіантів, тисячі людей перетинають кордон, як в одну, так і в іншу сторону. Але так, щоб повертатися вже настале, назавжди, до себе додому, то ще такого немає, тому що в Україні війна. Різні дослідження, різні соціальні опитування показують, що більшість українців, якщо і буде повертатися в Україну, то тільки після закінчення війни. І хоч би там десять міністерств придумали, п'ятнадцять агенцій і тому подібного, це не вплине на повернення. Тому для чого це зроблено? Для чого цей штат людей набирається? Нащо ті всі люди за кордоном, якщо є Міністерство закордонних справ, яке до моменту різних там заборон з боку України, до моменту, до моменту повномасштабного вторгнення вроді непогано справлялося. Людина, яка хотіла виїхати, вона виїхала, людина, яка хотіла повернутися, вона повернеться. І зараз, щоб повернутися українцю з-за кордону в Україну, нічого не треба, окрім як купити квиточок і повернутися в Україну. Тобто не треба звертатися в консульство, не треба звертатися в посольство, не треба звертатися до Міністерства єдності, чи як його там назвуть, як би там його не назвали, чи до агенції повернення українців. Не треба того. Людина, яка хоче повернутися, вона купує квиточок, маючи закордонний паспорт, повертається в Україну. І для того не треба ніяких посередників. Що ж держава Україна робить для того, щоб повернути українців в Україну? Дуже вас попрошу підтримати це відео та не забувайте підписувати. Це надзвичайно важливо. Коментарі також допомагають просувати цей контент, тому прошу залишайте. Ну, по-перше, уряд створив Агенцію національної єдності, яка би мала працювати над тим, щоб допомогти українцям повернутися в Україну. Ось як. Кабмін двадцять четвертого січня створив Агенцію національної єдності. Про це повідомив народний депутат Олексій Гончаренко. За його словами, основними завданнями агенції буде стимулювання повернення громадян до України. Цікаво як.
Посилення зв'язку з Україною та залучення до підтримки України за кордоном. Консультування українців, що мешкають за кордоном, щодо програми підтримки і надання допомоги у вирішенні проблемних питань. Вирішення комплексних питань та проблеми при поверненні громадян до України. Сприяння інтеграції України у світовий простір. Для того, щоб українець дізнався, що йому і як йому, йому можна зайти на сайт, де буде вся офіційна інформація, йому можна зателефонувати на гарячу лінію, де українською мовою щось пояснять. Тобто для цього створювати агенції, ну, не бачу я такої необхідності. Для того потрібна просто можливість українців мати доступ до консульських послуг і там же отримувати всю інформацію. Відкрити по території Європи більше таких центрів, де може прийти українець і щось спитати по своїх правах, по своїх документах, і йому це пояснять. Багато хто шукає інформацію в інтернеті, користується, шукає закони, читає і знає також. Тобто українці не дурні люди, і вони вміють аналізувати і шукати інформацію. Тому створювати якусь агенцію, бюро і ще тому подібне, набирати туди сотні людей на непогану зарплату. Для чого? В Україні війна, ці гроші знадобляться зараз армії для закупки зброї, для підтримки громадян в Україні. В Україні потрібно будувати будинки, житло для військових, для їх родин, надавати житло переселенцям. Оце треба робити точно, і туди треба вкладати гроші, щоб люди, які переселилися з гарячих активних бойових дій на захід чи в центр України, мали де жити, а не шукали, як виїхати за кордон, де вони знаходять, виявляється, житло, а в Україні їм складно це знайти. Але створювати міністерство над міністерством, створювати ще якусь агенцію, а там ще якісь представництва. Для чого? До того справлялися, і було все гаразд, і українці мали де прийти спитати, і мали можливість, як зробити документи. Яким чином ця агенція зможе повернути українців, якщо українець не хоче повертатися? Його переконають, там будуть що, холодні продзвони українців, і буде включатися, як достати українця, щоб він повернувся. Доступність державних послуг і допомога в вирішенні проблем на території Європи чи інших країн. Ось це має бути зроблено державою для українців за кордоном, для того, щоб після закінчення війни українець захотів повертатися в Україну. Інша інформація. У Польщі планують створити спеціальні центри, які допоможуть українським біженцям повертатися на батьківщину. Новостворені установи матимуть не лише практичну мету, але й культурно-громадське значення. Центри покликані підтримувати українців у процесі повернення додому, надаючи їм консультації, інформаційну допомогу, а також допомагатимуть із вирішенням юридичних, транспортних та побутових питань. Крім того, вони слугуватимуть культурними та громадськими осередками, де українці зможуть зберігати зв'язок із рідною культурою.
Ініціатива зі створення таких центрів починається з Чехії. Під час офіційного візиту до Чехії віце-прем'єр-міністр України Олексій Чернишов обговорить деталі створення центру з місцевими урядовцями. Очікується, що цей досвід згодом буде поширено і на Польщу, а також інші країни, де проживає значна кількість українських біженців. Тут я можу сказати, що якісь консультаційні центри додаткові консультації для українців юридичного характеру по документах, вони потрібні. Дійсно, дуже багато людей, дуже багато українців за кордоном не знають ні своїх прав, не знають, не знають того, що їм потрібно для того, щоб перебувати в тій чи іншій країні, щоб переїхати в іншу країну. Цією інформацією досить часто цікавлюся я і надаю цю інформацію тут на цьому каналі, чи там на Instagram, чи на Тіктоці, чи на інших своїх платформах, куди також запрошую всіх, всіх підписуватися. Тобто дізнаюся про якісь зміни в Польщі, чи зміни в Німеччині, чи зміни в Чехії. Роблю аналіз тої інформації, подаю людям для того, щоб вони також знали. Ось це можна було організовувати на території Європи по різних країнах, бо в кожної країни є свої законодавчі, є свої законодавчі акти, є свої закони, є свої нюанси, які потрібно знати. Ось це потрібно, і це добре, що якісь там центри з допомогою українцям будуть створені. І це дійсно допоможе, але це не допоможе повернути. Тут так загортають таку гарну обгортку, що це допоможе. Це допоможе українцям в Європі дізнатися про ту чи іншу інформацію, про той чи інший закон, як воно діє, як зробити краще. Але щодо повернення, думаю, що ні. Якщо, я вже теж не один раз говорив, закінчується війна і значна частина самостійно, без допомоги держави, без якихось там фінансів, документів і всього іншого повернеться в свої домівки. Там, де вони будуть мати повернутися. Звичайно, там, де є знищено, там, де окупація, вони туди не зможуть повернутися. Отут вже треба, щоб включалася держава, будувала, відбудовувала і пропонувала тим українцям, га, у вас там знищена хата, знищена квартира, будинок, а ось тут ми будуємо нове. Тут можна заселитися, тут можна жити, тут можна ходити в садочок, в школу і тому подібне. Ось це мало би бути зроблено з боку держави. А повертатися українці вони будуть і без держави, якщо в державі буде спокійно, добре і буде все гаразд. Я думаю, що всі без ілюзій, всі розуміють, що силою зараз українців ніхто не поверне. Хоч би там з п'ятнадцять різних міністерств придумали, і не знаю, що вони там ще зробили, ну цього не станеться. Якщо українець не хоче, то він не приїде, він не повернеться. Українцю, якщо потрібна була підтримка, Україна це зробила, ну, все, що залежно від держави Україна. В такому випадку більший відсоток українців повернеться в Україну, тому що Україна його не кинула, Україна його не обмежила, Україна йому допомагала. Відкрити якесь представництво, агенцію, консультаційний центр, найняти туди людей, це все коштує за рахунок держави, за рахунок сплати податків українців.
Я думаю, що більшість українців скаже, ну, краще, напевно, ці гроші, ці вкладення дати хлопцям на передову, дати е, на закупку зброї або на будівництво житла для переселенців, для тих, хто не має житла. Отак би мала думати держава, як на мене. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео та не забули підписатися. В описі під цим відео я залишу посилання на мій instagram та на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу», куди також всіх запрошую, приєднуйтесь, знайте більше, дізнавайтеся важливу інформацію для себе. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.